Вітаю, друзі! Сьогодні 17 січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні стало відомо про те, що Джозеф Байден терміново скликає до себе представників Верхньої і Нижньої палати Конгресу Сполучених Штатів Америки. Представники Сенату і Палати представників будуть сьогодні у Білому домі обговорювати з президентом США, коли ж врешті-решт проголосують питання фінансування України, Ізраїлю, Тайваню, фінансування оборонних проєктів Сполучених Штатів Америки в Східній Азії, в Східній Європі. Ну, питань, направду, дуже багато. Загалом Джозеф Байден хоче обговорити запит на додаткове фінансування. Це так він виглядає. Конкретно про це сьогодні заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона не поточнила конкретно, про які країни йде мова, але всім зрозуміло і відомо, що додатковий запит – це якраз про фінансування оборонної сфери. Що парадоксально в цій ситуації, я вже вам розповідав неодноразово про те, що більшість грошей із цих буде спрямовано на військові підприємства, які саме займаються виготовленням зброї в Сполучених Штатах Америки. І там же будуть працівники виконувати завдання, замовлення, що стосується саме оборонки. Потім цю зброю будуть передавати країнам-партнерам, податки будуть сплачені у Сполучених Штатах Америки, і ці наймані працівники отримають там же заробітну плату з цих грошей. І ще більший парадокс заключається в тому, що республіканці в абсолютній більшості співпрацюють з цими військовими підприємствами. Це приватна власність. Власники цих підприємств, вони прихильні до республіканців, але вони блокують вперто і далі це питання через свою позицію, саме що стосується транскордонного співробітництва. І так, хто ж сьогодні буде присутній в Білому домі на зустрічі з президентом США? Це Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, Мітч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті, Майкл Джонсон, якого ви вже, певне, добре знаєте, який має однакове прізвище з екс-прем'єр-міністром Великобританії Джонсоном Борисом, і також буде лідер демократичної меншості в Палаті представників Хакім Джефріс. Мабуть, найбільше цікавою персоною з цих усіх є саме Майк Джонсон, якого обрали на посаду лідера республіканців у Палаті представників, і він є головою Палати представників. Там він визначає порядок денний, ставить питання на голосування. Це саме Майк Джонсон, який отримав підтримку від республіканців протрампійського крила. Вони там мають золоту акцію, можуть його або зняти з посади, або робити так, що він може бути призначений, ну а будь-хто, навіть його попередник, він так само зазнав репутаційних втрат, був знятий з посади через позицію цього протрампійського крила. І вже пишуть видання в Україні про те, що Майк Джонсон на цій зустрічі і далі буде відстоювати необхідність зміни повноважень президента США, зменшення цих повноважень, аби будь-який президент США не міг ухвалювати рішення щодо видачі дозволів мігрантам, які можуть заїжджати до Сполучених Штатів Америки, ну і Будівництво так званої стіни з Мексикою протяжністю 1500 кілометрів. І він сказав, допоки цього питання не буде у бюджеті на 24 рік, ніякої мови про якесь додаткове фінансування, запит, про який робив Байден, мови не йтиме. Позиція така була і вчора. Але сьогодні вже відбулося голосування в Сенаті документу тимчасового, який дозволяє фінансувати до березня місяця уряд Сполучених Штатів Америки, і вже почалися дебати стосовно бюджету на 24 рік, і там в цьому бюджеті на 24 рік закладені гроші, в тому числі на програми республіканців. Тому я думаю, все ж таки ми завтра матимемо якісь новини, тим паче, як стверджують самі демократи, то вони позитивно оцінюють переговорні процеси з республіканцями щодо досягнення домовленостей в утвердженні бюджету і також щодо голосування додаткового запиту Джозефа Байдена, в числі яких є і Україна. Ще раз наголошую, там мова про Ізраїль і про Тайвань. Тому за цим питанням, звісно, треба слідкувати. Але це лише одна із статей доходу, які нам важливі для фінансування наших військових і для фінансування бюджету. Ну, зокрема, там Кулеба сьогодні, коментуючи це питання в Давосі, сказав, що крайній термін ухвалення цього документу – це січень місяць. От до кінця цього місяця мають його там проголосувати. Я не знаю, чим він мотивувався, коли це говорив. Ну, врешті-решт, міністр закордонних справ, мусимо йому там довіряти. Ну, хоча б інколи. Я зараз маю на увазі його вчорашні не дуже вдалі коментарі щодо того, що ми будемо воювати лопатами. І друга стаття, друге джерело доходів для України, їх я зараз виділяю три, це саме голосування у Європейському Союзі 1 лютого рішення про створення спеціального фонду для України в розмірі 50 мільярдів євро на наступні 4 роки, яке донині блокує Орбан. Сьогодні стало відомо ближче до кінця дня від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, що є домовленості з Орбаном про те, що він не блокуватиме це питання. Ще вчора була інформація про те, що це питання будуть блокувати. Я вам вчора розповідав про те, що вже запущений процес технічний погодження того, як будуть конфісковувати доходи із заморожених активів Російської Федерації на користь України. Бельгія нині головує в Європейському Союзі, в Раді Європейського Союзу. І вони проводять активну роботу, аби всі 27 країн підтримали це рішення. Ну, я думаю, що вони Орбану накинуть ще якихось десяток мільярдів євро, аби він погодився саме не блокувати допомогу Україні. Ну, як відомо, Орбан вже 18 років на посаді прем'єр-міністра Угорщини, і впродовж практично всього цього терміну, ну, він веде таку не дуже привабливу політику для всього Європейського Союзу, вдаючись до постійних шантажів. І двоє дипломатів Європейського Союзу сказали, якщо не погодиться він на компроміс, із Європейською комісією, то вони будуть застосовувати процедуру вето до Орбана. Є така процедура, відповідно до 7 статті договору про Європейський Союз, просто-напросто її позбавлять права голосування у Європейському Союзі будь-яких питань. Звісно, там йому зараз підіграє Словаччина Фіцо, але оскільки повідомлення вже є таке, що швидше за все буде досягнутий компроміс, то я зважую на те, що ці 50 мільярдів євро для України будуть. Це по року 12,5 мільярдів. Це немала сума. Окрім того, згадані мною заморожені активи. Сьогодні міністр закордонних справ Великобританії Камерон сказав, що вже активи заморожені, і питання стоїть, що робити з ними далі. І він оголошує на тому, що зростає юридична підтримка цієї ідеї, але знову ж таки згаданий Кулеба мною, коментуючи саме історію із юридичною чистотою використання заморожених активів Російської Федерації в країнах Європейського Союзу і світі, сказав, що це просто надумані дискусії, які не потрібні, там це набагато швидше можна зробити. Я частково з ним погоджуюся, але справа в тому, що процедурно це має виглядати так. Європейський Союз ухвалить рішення загальне у вигляді резолюції, де всі підтримують, а потім кожна країна окремо ухвалює своє законодавство в парламенті, на підставі якого буде конфісковувати ці активи. Тому цей процес тривалий, але він потрібний однозначно. Ну, зі свіжого вам зараз повідомлю, що нам вже передають. Німеччина сказала, що передасть в цьому році 8 мільярдів євро на допомогу Україні. До прикладу, Норвегія виділила буквально вже от сьогодні 90 мільйонів доларів на збільшення виробництва боєприпасів. Загалом вони виділять 2 мільярди норвезьких крон, це понад 190 мільйонів доларів. Інші країни також виділяють. Франція передає нам 40 ракет великої дальності «Скальп». Хотілося, щоб їх 400 було, а не 40. Також сотні бомб. У лютому підписує з нами договір про гарантії безпеки, але я думаю, що це буде угода про обмін безпекової інформації, як то було з Великобританією, але це також позитивна для нас річ. І загалом на форумі в Давосі, який нині проходить, де відбувається дуже багато міжнародних зустрічей керівництва України з лідерами різних країн, лунає активно дискусія про те, що всі будуть продовжувати допомагати Україні. Всі це усвідомлюють. Звісно, що якщо раніше всі наші військові запити фінансували Сполучені Штати Америки, і країни сиділи, знаєте, потираючи руки, їм нічого не потрібно було робити, то сьогодні їх долучають до цього процесу. Це непросто. Саме тому Джозеф Байден тримає на контролі питання голосування додаткового свого запиту на фінансування національних програм з безпеки по всьому світу. І сьогоднішня зустріч проводиться саме для цього. На завершення я вам додам щодо Китаю цікаву інформацію. Хто додивився до кінця, я вам за це, по-перше, шалено дякую.
Малася відбутися зустріч Зеленського з прем'єр-міністром Китаю в Давосі. Вона не відбулася. Китайська сторона не погодила цю зустріч, причини не називають, але моя особиста думка, що Китай в такий спосіб підвищує свої ставки. Так, він готовий говорити про припинення війни в Україні, але не з Україною, а зі Сполученими Штатами Америки. Він має дуже зараз серйозний вплив на Росію. Джейк Салліван, який був присутній на форумі в Давосі, сказав, що завдячуючи саме Китаю, Росії вдалося налагодити роботу військово-промислового комплексу впродовж 2023 року. Ну і, звісно, Китай може дуже швидко прикрутити можливості Росії виготовляти зброю для війни проти України. Така інформація на даний момент, друзі. Я вважаю, що вона складна, непроста, але все-таки оптимістична. Є позитивні для нас новини, тому слідкуємо за ними тут у мене або на моєму телеграм-каналі. Посилання можете знайти у прикріпленому першому коментарі до цього відео. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!